Друзі, привіт! До вашої уваги лот. Це губки, насадки для швабри бренду AquaPur. В лоті представлені універсальні губки для швабри різних розмірів. Вони йдуть різних типів, підходять для будь-якого типу підлоги. Волокна зроблені з мікрофібри, яка ефективно та делікатно очищує поверхню від пилу та бруду, не залишаючи після себе розводів та будь-яких слідів. В лоті представлено тридцять чотири одиниці. Ціна даного лоту сімсот тридцять гривень. Собівартість одиниці двадцять одна гривня. Такий лот можна вже замовляти в наших менеджерів та на нашому сайті. Підписуйтесь на наші канали, слідкуйте за нашими новинками, ставте вподобайки. Дякую та заробляємо разом!